Батарейки, батарейки, у великій кількості вони потрібні нам. Батарейки, батарейки, аби було чим живитись усім приладам.
Батарейки! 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 Батарейки!
Першу батарейку зробили в Італії понад двісті років тому. У солону воду помістили два різних метали, і від одного до іншого по дроту побіг електричний струм. Стільки років минуло, а принцип роботи батарейок не змінився. Зараз батарейки та акумулятори можна зустріти всюди. Зовсім маленькі в наручних годинниках, а від великих працюють автомобілі і навіть кораблі. Нові батарейки та акумулятори виробляються мільйонами. Але ж куди подіти старі? Просто викидати не можна, адже вони отруюють землю і воду. Краще здавати їх до спеціальних пунктів прийому.